Державний секретар США Гілларі Клінтон готується до турне Східною Європою та Кавказьким регіоном, де вона відвідає Азербайджан, Вірменію та Грузію. Першою зупинкою Клінтон у цьому турне буде Україна, куди вона прибуває у четвер. В Києві Гілларі Клінтон зустрінеться з президентом Віктором Януковичем і іншими офіційними особами. Вона також проведе зустріч з Юлією Тимошенко, представниками ЗМІ та громадських організацій. Гілларі Клінтон також візьме участь у роботі Американсько-української комісії стратегічного партнерства та виступить у Київському політехнічному інституті. Напередодні візиту помічник державного секретаря США Філіп Ґордон ще раз наголосив, що політика США щодо покращення взаємин з Росією є корисною для всього регіону, оскільки країни-сусіди Росії не повинні вибирати між дружбою з США і з дружбою з Росією. Вони можуть зберігати добрі взаємини з обома державами, вважає він. За словами Гордона, США підтримують покращення українсько-російських взаємин і сподіваються на збалансовану політику, зовнішню політику Києва.
Гілларі Клінтон зможе обговорити зовнішню політику України з українськими лідерами, і вона чітко заявить про те, що ми говоримо з самого початку, що ми не бачимо ці два напрямки, російський та західний, як конкурентні.
The Secretary will have a chance to discuss Ukrainian foreign policy with Ukraine's leaders, and she'll make clear what we've made clear from the start, that we don't see these two things as in competition with each other, and we hope and expect Ukraine will pursue good relations with Europe and the United States, even as it pursues good relations with Russia.
Ми сподіваємося і очікуємо, що Україна буде налагоджувати добрі взаємини з Європою та Сполученими Штатами, намагаючись одночасно покращувати взаємини з Росією.
Напередодні візиту Гілларі Клінтон до України офіційний Київ призначив нового посла України у Сполучених Штатах Олександра Моцика. У вівторок він вручив вірчі грамоти президенту США Бараку Обамі. Тетяна Ворожко поцікавилась у посла, чого він очікує від візиту Клінтон в Україну.
Посол України в США Олександр Моцик підкреслив важливість візиту держсекретаря Гілларі Клінтон до Києва.
Я абсолютно переконаний, що він надасть нового імпульсу розвитку українсько-американських відносин. Програма візиту, власне, включає практично всі питання наших двосторонніх відносин. Це питання політичного характеру і економічного, в сфері енергетики, в сфері культури, практично весь спектр.
Олександр Моцик каже, що українська влада є готовою до складних запитань щодо утисків свободи ЗМІ та свободи зібрань, які можуть виникнути під час візиту.
Якщо на порядок денний будуть винесені ці питання, то вони також будуть розглядатися. Україна країна молода, держава молода. Нам тільки в наступному році буде 20 років. І весь цей час ми працювали над тим, щоб утверджувати демократію, права людини, громадянське суспільство. І ця робота продовжується сьогодні, і я впевнений, що Україна далі буде йти по цьому шляху.
Посол України в США погодився, що потенціал двосторонніх відносин між двома країнами є набагато більшим, ніж він сьогодні використовується, та висловив сподівання щодо збільшення співпраці, зокрема в економічній сфері. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Під час поїздки Східною Європою Гілларі Клінтон відвідає Краків, де візьме участь у відзначенні 10-ї річниці заснування Співтовариства демократії організації, заснування якої у 2000 році ініціювала колишній державний секретар США Мадлен Олбрайт та її польський колега Броніслав Геремек. Мадлен Олбрайт має власну думку щодо того, яку тактику повинні обрати США у відносинах з Україною. Про це вона сказала, відповідаючи на запитання журналіста «Голосу Америки».
What is part of American policy at this stage is a dual track, which is that you engage with governments and at the same time you deliver strong messages about where you see particular problems.
Перше, що я хочу сказати, я не говорю від імені нинішньої адміністрації. Сьогодні частина американської зовнішньої політики є робота за двома напрямками. З одного боку, адміністрація взаємодіє і сприяє урядам країн, з іншого – чітко говорить, де вона бачить якісь конкретні проблеми.
That is something that they have been doing in a variety of places. I think it's very appropriate for Ukraine.
Така тактика застосовується до більшості країн, і вона підійде і для України.
The Ukrainian situation I find very interesting.
Про Україну у Вашингтоні говорив і президент Європарламенту Єжи Бузек. За його словами, ЄС намагається встановити якомога тісніші взаємини з Україною. З-поміж іншого, за кілька місяців організація готується прийняти українських урядовців у Брюсселі.
And it would be in September with 200 days of Yanukovych in power, and I invited some, well, vice prime minister, deputy prime ministers, and others to have a conference in European Parliament.
У вересні виповнюється 200 днів президентства Януковича. І я запросив українських урядовців на конференцію. Це буде своєрідне відзначення 200 днів в Європейському парламенті. Що це означає? Це означає, що ми повинні підтримувати як можна тісніші взаємини з Україною, незалежно від того, хто при владі.
They will be something like, it will be like something like a celebration, 200 days in European Parliament.
Ми кажемо, що вибори були чесними. Цього достатньо для нас.
What does it mean?
Вибори були чесними. Українці зробили свій вибір.
It means that we must keep very close to Ukraine, despite of decision of Ukrainians.
Вони обрали Януковича. Ми повинні тісно співпрацювати з Україною, і ми це робимо.
Європейський Союз у середу погодився надати Україні кредит у півмільярда євро на подолання наслідків економічної кризи. Допомога розрахована на підтримку адміністративних та економічних реформ, розвитку вільної торгівлі з ЄС та на підтримку соціальної сфери. Єврокомісія планує регулярно перевіряти хід проведення реформ та виконання умов надання допомоги.